Давай запускай. О, почекай, не запускай!
Анархія, мама. А чого?
Подивися на яку
<laughs> А глянь, а за них ти, до речі, ти реально грати?
Мабуть. А в мене території і так будуть віднімати. У мене є 3 людини, і армія 64 людини.
Чувак, ти воюєш з рейнджером.
Ладно.
З орденом Спарти і Польсом. Виходь.
У мене є дивізії, у мене є фокуси.
Я раджу вийти.
Та я виходжу.
Поки маєш шанс.
Та я вийшов. Шкода, що немає Японської конфедерації. Було б цікаво за них пограти.
Така існує в світі метро.
Я тут не знаю. <laughs> Якби існувало, було б цікаво.
Ну, я часто, я так дивлюся. В теорії. До речі, я взагалі не хочу спойлерити, а Ганзі буде дуже невесело з часом. Там просто
Дякую.
Я теж не хочу спойлерити.
Четвертий рейх, червона лінія.
Нічого страшного.
Бандити з Венеції.
Європейське Содружество. ЄС також.
Yes.
Та й тихо, куди?
Це, ти знаєш, той самий росіянин, який хотів втікти від мобілізації, але випадково втік не в той ЄС.
Ну, в мене армія налічує всього лише 3 великих дивізіона першого атомного розряду.
Бля, в мене взагалі нема армії.
У мене Альфонс Голс.
А хочете поржати?
Ладно.
У мене нема шаблонів.
А ти ж можеш по фокусу. О, я можу Макдональдс отримати, люди, все. Я так.
А просто в мене настільки класна ситуація, що в мене просто нема шаблонів.
А армії як XP є, так що все добре.
Нема в мене. Ну, треба потім отримати мені.
Буде, да.
Ось, так.
Так, все, починаємо наращувати велику економічну міць нашого альянсу.
Тут, чекай, тут є якісь Антони, які, типу, за людей, за тих. У них мінус 20% до втрачання приколів дивізій. Тут є Антони, у яких 10% рекрутів.
Командирів немає.
Ну та Ганза, вона ж мирна таки то. Ой, мінус економіка.
Пана паузу.
Ой. Мінус армія. Ой, мінус, ой, війна. А, до речі, фокуси є.
Угу, значить я виходжу в Прусію.
Нафіг Прусію.
Ну це було для... Бо мені так повезло. Нова Прусія.
Тобто нова Прусія. А Римська імперія.
Просто нова. Зараз нова Прусія, потім Великий Сверхштат Римської імперії.
А ти знав, що тебе, типу. А, типу, тебе є дві цей, тебе є і італійці, і британці в державі.
Да, я знаю. Мене за цього дебафи.
Ну, ти можеш піти, ти можеш їх обох виконати і зробити Радянський Союз. Як тобі таке?
Не хочу.
Прекрасний план, неперевершений.
А, до речі, ти можеш все рівно, ти можеш вийти на Арбатську, і ти можеш сколонізувати і вийти до Great Worm Cult. Yes.
Вибач, я граю зараз на російській.
Вийди отсюда, розбійник ти.
О, я нарешті зможу вийти на землі Великого князівства мутантів.
Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського.
Да-да.
Як класико у тебе робиться 4 револьвера в місяць?
В мене один в тиждень.
Юго-западня. Нормальна станція.
400.
Ура! Я першу дивізію почав тренувати, на яку мені бракує гвинтівок.
Обмежене, воно не знає, що є світ за цими територіями.
Ні, воно знає. Ну, типу, вони думають, що все знищено, і Ганза, до речі, якраз таки допомагає це все прикривати.
Ні, ти не зрозумів просто приколу мого дружества. Ми заставляємо людей думати заради того, щоб вони працювали якісніше, бо вони думають, що більше ніде немає життя, а все інше це мутанти.
Ганза, вона.
Їм промили мозги, щоб вони думали, що ми єдині люди.
Мені не подобаються бонуси, які Ганза отримує по військовій гілці.
Мені теж.
Чим? Ми ж хороші.
Я нічого не розумію, що я получаю.
<laughs> Куди я сів? Це що? Тільки трактори, які сталкери. Ну, тебе тільки економічний нейтралітет відкритий.
Проте? Угу.
Далі наші сусіди.
Поставте на паузу, у мене взявся фокус на Макдональдс.
От, то є файно. Стоп, Макдональдс?
Ми беремо. Так. Ми беремо другий фокус на Макдональдс. Нам треба більше Макдональдсів.
Мені треба гвинтівки.
Кожній станції по Макдональдсу.
Блін, якщо я зараз почну виробляти кращі гвинтівки, то мені буде бракувати ресурсів на них. Так, ресурси тут, фабрики тут.
Коротше, я взяв фокуси на Прусію, а Прусія говно вийшла.
Ти що, Прусія?
Да. Ой.
Ти Європейська Унія ще й досі.
Ні, в мене фокуси я взяв іменно організації, типу, яка? Типу, в мене нова функція.
Стоп. Організувати імміграцію. Об'єднана армія. Вестернізація Макдональдс. В майбутньому вестернізація Макдональдс.
What the fuck is this?
<laughs> Так я якраз те й виходжу, ти не поняв.
Та я розумію. Я не думав, що в метро буде Макдональдс.
А ти що очікував від стань? О, господи, мені винтовок не хватає. Люди добрі, мені.
А це норма. Тут їх дуже мало. Тут всього мало. Тут гвинтівки коштують по 20 одиниць виробництва. Буде ржачно, якщо я відлечу від першого бота.
А почекай, зараз почекай, як тут це робиться? А, ладно, це не то. Кстати, я можу скоро Київ взяти.
Київ?
Київ.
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 Де Київ?
Біля мене Київ.
Я бачу Кутузовка, Філів, Багратіоновська,
Київська север. Поліс. Да, Поліс. А, ні, Арабатська.
Арабатська, Смоленська. А, бачу.
Прям на кордоні. Це my kingdom.
Бачу.
My север.
А я можу йому. А він не хоче, щоб я йому кидав гарантію.
А я, почекай, що? Ти хочеш його гарантити?
Так, а чому би і ні?
Я не можу тобі цього допустити. Не можу просто.
Ти кинув мені, <laughs> хочеш мене просто ліцензію, і ти думаєш, що в мене хоч щось є?
У мене щось є.
Ні. Ні, дивись, у мене через 40 днів буде нова гвинтівка. Дуплет.
О, а в мене не буде її ще.
А шановна Ганза, а не хочеш в мене закупити там щось, не?
Бля.
У мене, знаєш, найкращі гвинтівки на всьому полісі.
Да, а говоримо то тільки ми двоє, переважно.
Нащо?
Так. Розумієш, в мене найкращі гвинтівки на всьому метро. Прям свіжі, як персик.
Там
Угу.
в мене найкраща корупція.
І що?
А я, до речі, можу на Ганзу почати продовжувати ціль війни.
Давай.
Я теж можу це зробити. З двох сторін?
<laughs> Так.
Ну, мені якраз і військової підтримки не вистачає, так що давай.
А, йому ж бонус дасться, точно.
Да. О! Я нарешті можу відправити людей добувати мені нові території.
А я не маю що колонізувати, я потім колонізую чисто одне довбане депо.
А я маю.
У мене тупо три станції. Три ще.
Ну тобі надо на ферму йти.
Капітан очевидність.
Кстати, гарантувати незалежність.
Люди, люди, люди. Знаєте. Ні, чекайте, ви в футболі розбираєтесь? Ну, в збірній хоча б.
Не дуже, ну давай припустимо.
Знаєте, як називається хороший футболіст, що нарешті вивчив гімн своєї країни?
Ой, як?
Ракицька.
Якби ми розбиралися в футболі, це було б смішно.
Ну, типу, є колишній футболіст збірної України Ракицький, який не знав, ну, і коли був матч, він не співав гімн України просто-напросто. Він потім поїхав в Росію виступати за російський «Зеніт», а зараз він виступає за «Шахтар». Це цікава історія.
Бан, бан, бан.
Так, можеш в мене взяти нову гвинтівку.
Бан. Так, ублюдок чи дуплет?
В мене своя вже є.
Візьми в мене дуплет, візьми в мене дуплет.
Найн.
Ти хотів в мене взяти дуплет, я пам'ятаю. Пам'ятаю ті слова.
Мені треба більше фабрик.
Тобі треба купити мій дуплет.
Це одна фабрика, ти що, в мене нема таких ресурсів.
Купи мій дуплет.
У мене нема таких ресурсів.
Купи мій дуплет!
Ні.
Я тобі це запам'ятаю. Я обідався і йду чайники ставити тепер. Все.
Знаєте, все-таки добре, що я ввів начальне образування. Тепер мої люди просто вчать те, що мені потрібно. Complete roll.
Четвертий рейх захопить все метро. Найн, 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 найн.
Перезаходимо.
А де сам мод на метро? Я ж не понял.
А, його далеко скидали. А от його скидали.
Ви якийсь Just Fiction скинули.
Метро Генезіс. Того Генезіс.
Ага, ось. Метро таки називається, Метро Генезіс, ніхера собі, бля.
Та просто метро. І його ще час, ну, щоб типу, продовжувати швидше війну. Є два варіанти. Це вже буде залежати від Кваска. Що він вибере.
О, дякую, івент. Так, ресурси, люди.
О, Квасок, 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 Квасок.
Гвинтівки. Я, щоб ви розуміли, я отримав.
Пауза, пауза.
Четвертий рейх захопить всіх, найн, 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 найн.
Що, блядь?
Stop it. Get some help.
Ти до нас заходиш?
Питання, ми перестворюємо чи ми там далі?
Да, я на четвертий рейх сідаю, мені сказали, що якийсь четвертий рейх.
Добре. Добре. Добре.
<laughs> Або якщо я комуніст, то я на комуняк сяду.
<laughs> Тут є всі.
Слухай, давай ти візьмеш четвертий рейх і ми разом захопимо це, всі станції.
Захопимо Польщу, захопимо Польщу, блядь. Щоб не втикала.
Да, дивись, я буду за європейське содружество, яке стане Римською імперією, а ти будеш за великого.
Як тут вообще играть надо?
Чесно, я чесно, ну, типу, з ботами класно, безумовно. Час так швидко летить. Прям, знаєш, прям як. Ой, не буду жартувати.
Все ясно.
Прямо як Kvasok через поле.
Дивися, де-факто, ну, Kvasok це рослина. Єдиний шанс, щоб вона полетіла, це хтось її має кинути. Тобто має бути здійснена якась механічна дія.
Вы иногда член поправляете, но это механическое движение.
Чи може це секта
Дякую.
Люди, тут є Петромайська і республіка, в якої російський прапор цей на аватарці.
канібалів?
Да.
Треба за них сідати, значить.
Треба буде Кваска спалити. Хто за?
Чекай, як там?
А як це так вийшло? М? А ну, почекайте.
Ми победим, бо так надо.
Господи, в тебе не виходить російський пропагандон. Даже не старайся.
Да я російською ніколи не розмовляв.
Я тобі заздрю, я тобі заздрю.
Ти звідки знав? Да.
Блін, Ісламська республіка. Я таки то думаю, таки то кошерну. Ой, боже, ой, та, таки то халяльну державу побудувати. Знаєте, от особисто я думаю, от нафіг нам їсти оту брудну свинину і пити ось цей брудний алкоголь, який просто знищує людський організм.
Тим часом єдина їжа в метро свинина.
Тихо!
В смислі єдина, як же гриби?
Та!
Ще гриби.
А от гриби це халяльна їжа, яку таки халяльно можна їсти, брат.
Слухай, ти просто не знаєш мого одного дуже хорошого друга.
Він мусульманин, типу, та?
Ні, він просто підсів на траву і гриби.
О, то є файно.
Ви наркотичні просто.
Треба, знаєш мод Old World Blues?
Old, оцей, типу, що там нацисти виграли, щось таке.
Ні, це мод на світ Fallout.
А, <clears throat> ні-ні-ні-ні-ні.
То ТНО, то зовсім друге.
Так. Най-най-най-най-най-най. Мене таке не підписує. Сука, от що ти не випустив його одною частиною?
Але в Old World Blues там також є нацисти.
Там просто треба показати, який цей IQ 360, IQ мінус 360.
Здорово, цигани.
О? А.
А.
Я за литовську партію. Мілімей, Мілімей, чувак грає на Фінляндії. Изучає все, що угодно, но не изучає промку. От все, що угодно. Моторизацію, механізацію, бронемашини, танки на фул викачав. Причому нічого із цього не производить. Производить тільки піхотку, навіть арту не производить, чисто піхотку. Я потім під кінець сказав, та давай хоч арту запихаємо, а то у нас дивізії взагалі кончені. <clears throat>
Ну да, це було весело.
І я такий просто всю ігру кажу. Я такий заходжу в промисловість, там ніхуя просто.
Шкода, що ти, кстати, замітив, на початку партії Латвій сказав, що в мене може бути повстання, а вийшло в Естонії повстання.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
От я думаю просто, якою мені запустити мову? Англійською, яку я не розумію, чи російську?
Польською, о курва мать. Ой.
Я польську розумію, ну цей мод на польську не Ладно,
Фінляндія. Фінляндія.
О!
тоді трохи там запустити.
Фінською! Фінською!
Фінляндія.
Я фінською буду.
Фінляндія.
Трохи.
Запусти фінською, я тебе прошу.
Квасок, Квасок, я тебе вб'ю, якщо ти в відео не покажеш велику допомогу Естонії.
А чому у нас український фашист не грає на четвертому рейху? Я щось не понял. Нестиковочка. Виходить, все-таки най-най-най-най! Самий главний фашист на районі.
Yes.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Господи, тут нові ресурси, твою ж мать.
Да, і вони, кстати, показують.
Є, потужності.
Добро пожаловать в мод метро. Уа.
О, у мене є дивізія! О, у мене є генерали!
А в мене як і було.
О.
Все.
Я щасливий, I am happy. У мене є фокуси, їбо! Я щасливий.
Я живий!
Кстати, саме найбільший мінус цієї гри, те, що в тебе тільки 5 ячейок, ну, типу, полка виходить.
Пождіть, в мене тут компанія террора.
<laughs>
Так, проводити мені навчальну систему чи не проводити?
Ми всього лише були на навчаннях.
<laughs>
О, терпимость к неславянам. Оце надо взять.
До речі, де-факто Четвертий рейх це, ну, в цій грі це просто нацистська Росія.
Ну да. По факту.
Що нахер? Я рейх, давай мене не обзивати.
Це не, по факту, да. Він назвався все про по факту.
А в мене просто цей закордонні іммігранти, які отримали владу на
Так.
А де Рей?
станції. На трьох станціях.
<laughs> Ви бачили мого комісара, мене чисто комісар фурійоб. Ой.
Оце так несподіванка.
А, почекай, ти в нас хто? Ти в нас таджик.
Який курва таджик.
А, ти в революції?
Ага.
А, я думав, що ти за арабів граєш.
Не.
Капець, ти не цікавий.
Надо це генетичне превосходство, ну тільки тут. Да, ну як, ну потому що людські ресурси надо, так що по-любому сюди йдемо.
Все, мутанти капітулювали.
Еха, Троур так хотів за них пограти.
Так, люди. Де хто, де хто, де хто?
Я Європейська конфедерація.
Я у мами дебіл, ой, революціонер.
Содружество Європейське, далі Четвертий Райх, що в центрі це Троур і дебіл-революціонер Kvasok.
Ура, мене тепер є, як його, цей розвідка, які, ну, типу, вона тут майже без сенсу.
І що?
Люди, а ви знаєте, в мене армія озброєна калашиками 2012 року, типу, останніми.
Круто. У мене армія оснащена револьверами.
У
<laughs>
мене те ж саме.
А це, ну, в мене це просто навіть це такий секрет, я не...
У мене зато є М134, рота кулеметників в цій. Чого це досягти?
У мене вони теж колись були.
І в мене робиться дрезіни. Щоб ви не втикали.
О.
Капець тут у людей швидкість, люди тут 156 кмч, їбать.
Ти наркоман?
Ну це просто зроблено із-за того, що між станціями там набагато швидший рух, ніж зроблений в Хойці він. Алілуя! У мене політична влада пішла в плюс, я можу виходити в політику.
О, в мене рабство є.
<laughs>
Кайф.
Я ще ніколи не бачив, щоб людина так радіє рабству.
Тому що воно є плюс 10 производства.
О, дякую, теж вийду. А, я не можу.
А я хочу вийти в Open Access. У мене буде тоді прирост населення плюс 15% і ще й мінус 5% до, ну, товарів народного потреблення.
Ай.
Дякую, що сказав, я якраз це взяв.
Єдиний мінус — це те, що всі будуть знати, що ти робиш. Яка в тебе економіка. Ага, ух, нічого собі, в тебе тут непогано по ресурсу.
Так. Ні, дивіться, все-таки хоч трошки є сенс в розвідці, тому що. Тепер я. Ну, так хоче, є сенс.
А тепер розказуй в чому.
Та ні. Ну просто, типу, якщо країна дуже закрита, то там є сенс.
Така як четвертий рейх, да? Хотів там подивитися, як у мене, а в мене ізоляціонізм, та й пішов ти на.
<laughs> Та ні, та ти що, та я взагалі не знаю, що в тебе один завод виробляє якусь бронетехніку, а десь 6 фабрик виробляють цей гвинтівки. Взагалі я не знаю цього.
Не угадав по цифрам.
Ну, це я.
Два. На перездачу.
<laughs>
<laughs>
А ще в тебе в країні нема освіти, ти дебіл.
Пішов ти нахер.
I'm a friend that toxic.
І ми.
Так, хтось уже до мене своїх їх там нітів і агентів відправив.
Ні.
Да.
Не здається.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні.
Не ламайся, ну да.
Не ламайся, як першокласниця. Ой, бля. Як першокурсниця.
<laughs> Першокласниця, ну це я поняв, Kvasok. Ми твої ці всі пошлі наративи поняли.
Квасок якого хуя?
Да, ми вже їх вивчили нормально.
Вульгарні, мабуть, ви хотіли сказати.
Прошу.
Що ми не знаємо про тебе, Kvasok?
Ми нічого не знаємо про
Ось ти де, ось ти.
Ні, ну сказати іменно, що як першокласник, то да.
Але ти тварь. Люди, люди, в нас появилася тварь.
Яка?
Ганза.
Чого?
Яка торгувати не дає.
<laughs>
Да. Вона блокує торговлю.
А як?
Ну, я теж наче починаю закуповувати. І мені більше продають.
Це Ілон Маск. Господи.
Хера.
Літа. Ой, не то.
Коротше, люди, люди, я пропоную зробити ембарго проти ганзійських ресурсів.
Та.
Я також я підтримую.
Мені не вигідно.
Мені теж не.
Вигідно, бляха.
Чувак, <laughs> розумієш, це просто єдина країна, в якої є ресурси для мого закупу.
ВДНХ, ВДНХ, я ж ВДНХ, ВДНХ, я ж з тобою пакт про ненапад підписав.
Ну да.
Давай як союзник. Ти мені поможеш і не будеш торгувати з моїм ворогом.
Да, я так само.
А я вообще зараз не можу ні з ким торгувати, у мене 4 фабрики.
<laughs> Ти міг для вигляду зробити вигляд, що ти не будеш з ним торгувати.
Ага.
Я банально ніхіра не можу зробити.
Закривайтесь, я потім закрию. Бо мені краще буде, потім ні в кого закуповувати не прийдеться.
У мене питання, а звідки в тебе настільки кончений юмор?
<laughs> Я не знаю.
Просто кончений, ну,
Дякую, дякую. Я стараюсь заради тебе.
отбитий прям.
Він геніальний. Просто ви, що так би мовити, ви не, просто ви його не розумієте. Це не проблема в моєму гуморі, це проблема вас.
Power! Мені можуть дати manpower! Мені можуть дати manpower!
Капець, ВДНХ там воює.
Хулі.
Агресія, агресія.
Агресор, ембарго, санкції.
А.
Та. Не буде більше них Макдональдсу.
Кстати, я в цей раз не виходив в Макдональдс.
Ти спочатку доберись до мене.
Я в цей раз не виходив в Макдональдс.
Ох, курва. А Макдональдс де?
Мені дали manpower.
А чому ти так пошепки розмовляєш?
Щоб ти
Я спитав, тепер не говори пошепки.
Та молодець, сука.
Це все тому, що він не хоче розбудити його маму. Розумієш? Батьки сплять, ну ти все.
Чуваки, якщо чесно, у мене дівчина хвора.
А, ой.
Все.
А ти, типу, за компанію?
Ну, вона в мене спить.
А. Ой.
Получилось.
По-перше, ти неправильний гравець Hearts of Iron. Тебе мав бути хлопець. Почнемо, будь ласка, з цього.
О, блядь.
А в тебе хлопець, так?
Так. Ні, мене нікого, мене нікого.
Не, ти вже сказав, що в тебе хлопець.
Ні, він.
Ми вже не повіримо в інше.
Ні, він піде.
Як там воювати в трьох провінціях? Скажи, що кайф.
Дуже. А!
<laughs> Як я почув, тобі сподобалось.
Дуже.
Як воювати з 1000 людей?
Інфраструктури нема, твою ж.
А, до речі, тут прикол в тому, що тут максимальний рівень колії 1.
Ні.
Бляха, чого ви не пробиваєте, ідіот?
А, да, колії, да.
Вони дивізії не пробивають.
Лох!
Это, наверное, за мной пришли из общества лохов.
Мы идем от поражения к поражению, и ничего не меняется.
Мы создаем клуб рассерженных патриотов.
Точно, почетный член.
Все, зараз його проривають і все. Мінус один учасник.
Капець, мінус союзник.
Можемо отказ.
То в тебе, а в мене тут вообще.
Більше ніж... Більше... Мені треба більше, ніж 3 доступних військових фабрик, але ж...
А ну, де івент непонятно.
Красна лінія то закрила торговлю, то відкрила.
А, кстати, а в мене є ще. А, в мене нема вже дипломатичних відносин з Рейхом. Ну, ми їх знову заключаємо.
Та погнали.
Насправді, ця влада, яка нова прийшла, вона не має підтримки в народа. І тим часом народ,
Та, звісно.
Народ хоче вернути ісконно народ,
да, ісконно владу, ісконно свою владу, і того вже починає заключати домовленості з Четвертим Рейхом.
Грузку... Ой, бля, не то.
який допоможе, який підтримає.
Братський народ, там, де притисняють російськомовне населення. Ой, не той.
Ти попутав сюжет.
Не той брат.
<laughs>
Дядь, ты, мне кажется, немножко попутал.
Ні, мені здається, щось схоже. Що ж то фашизм, що то фашизм?
Ну, у мене деспотія зараз росте потрошечки.
Потрошечки.
Ой,
А ти куди?